Стильна класика у масивному металі, темно-синій колір – це дійсно стильна модель для чоловіків. Підійде для власників середнього та вужчого обличчя. Заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Вона у нас, до речі, є і в інших кольорах металу, але синій для поціновувачів чогось незвичного. Має мінімалістичний дизайн, завушники без е, оздоблень, будь-яких камінців і так далі. Має флекси, дуже зручна посадка в них на обличчі, вони абсолютно не тиснуть, але при тому і не спадають. Витягнута форма, така підійде максимальній більшості типів облич, дійсно гарно візуально сідає, регульовані носоопори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати.
Має.
І в цю оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, навіть більші, ніж плюс або мінус два, так як товщина оправи трохи приховає саму ширину лінзи. Не тільки прозорі тут вигідно виглядають, а і тонування, наприклад, градієнт зробити, і буде в них максимально комфортно у сонячну погоду. Замовте таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Я цього артикулу її залишаю у коментарях.